Ohio guys, з вами знову ваш Семпай, і залишається в мене лише два трофеї для того, щоб апнути на 1000 на максимальний тір Базлайтера, який в принципі вже на максимальному тірові знаходиться. Буквально тиждень пройшов з його добавлення цієї імби, і що я можу сказати? Просто поламаний персонаж, завдяки якому ви можете спокійно залутати передостанній, ну, ящик, оцей, що за 1000 зіркових трофеїв. Я не знаю, це класно, тому що будь-хто може їх зараз залутати. Персонаж досить легкий. Зараз пробіжимося по самих його характеристиках. Типу, дуже сильний гаджет. Типу, геть скопійований з гаджета Шеллі, просто в два рази більший радіус, чи навіть в три рази. Ось, по гіперзаряду він нічого особливого не робить, крім того, що посилює вашого персонажа. Ось, тому не особливо цікаво. Він взагалі, ну, не сильно і вирішує в катках. Ось, на рахунок модів, найгірший це сайбермод, мені здається, тому що у нього найменший радіус з усіх трьох модів, плюс у нього ще й damage менший, ніж у того ж Вінг-мода. Тому, типу, я зазвичай граю якраз таки з Вінг-модом, але зараз мені по кайфу з лазер-модом пограти, типу, досить цікаво. Плюс ти в будь-який час можеш їх варіювати. За цей час я навіть встиг перше золото майже до другого золота в майстерності просунутись. Це просто капець, але це вже, типу, міні-спойлер до ще одного відосу, тому якось так. Типу, тисяча зіркових трофеїв в цьому сезоні в мене вже є, чи 3000 я зможу набрати, дійти до останнього ящика, я не знаю. А ось, але знаю тільки те, що ми зараз апнемо цю 1000 трофеїв і ну, це, я не знаю, взагалі жодного напрягу немає. Досить класний вайбовий персонаж, особливо якщо ви любите грати від кущів. Ну, це криса просто страшна. Ось, я на секунду розслабився, і чувак просто з ні звідки вилазить і дає тобі три тички. Оце коротко про імбовість цього персонажа. Великий damage і, ну, швидка тичка. Все, це все, що вам потрібно для того, щоб тащити в катках. Ось, тому якось так.
Через це і дуже легко апнути 1000 на ньому трофеїв. Без жодних проблем. Ось, типу. Да й на вас бикувати не зможуть персонажі, тому що ви банально можете знищувати абсолютно всіх. Ось тому. Тому якось так у нас тут Макс. Чуваки воюють уже. Ще якби я попадав, це взагалі була б смертоносна зброя. Nice, bro. Дякую за баночку. На рахунок ульти, якраз на цьому лазер-моді це найбезкорисніша ульта. Типу, ви просто випускаєте декілька тичок перед собою. В тому ж вінг-моді ви можете задефатись і втікти. Типу, ну, це в вінг-моді. Чому вінг-мод настільки імбовий? Тому що в ньому він найбільш універсальний. В нього великий damage, середня тичка і ульта, яка вам дає змогу, типу, з будь-якої, типу, заруби втікти. І засейвитися тим самим. В лазер-моді ви не засейвитесь, у вас, щоб засейвитись, лише ваш гаджет є. Ось, тому, типу, лазер-модом трохи важче грати. Але є свій вайб, типу, найдовша тичка, і мені навіть це подобається. Я просто на секунду забув, що на лазер-моді, і думав зараз підлетіти, типу, на вінг-моді <laughs> до чувака, щоб спробувати його добити. Це просто крінж. Ось. Тому якось так. Так, у нас тут дуелька, але я вже не бачу сенсу тут битися. Ось, тому якось так. А знову ж таки, ульта на сайбер-моді, коли ти з мечем, теж дуже імбова. Тому що ти просто можеш підлетіти з дуже великим радіусом і я не знаю, дуже великий радіус у ульти сайбермода. Плюс ти коли залітаєш, ти ще й невеличке оглушення робиш. Ось. А типу, в лазер-моді, ну, це найгірша ульта, мені здається. Я не знаю, напишіть в коментах, чи ви його взагалі апаєте. Буде цікаво почекати. Тому що, ну, мені здається, його зараз усі апають. Єдине, що я тільки не розумію людей, які його не апають. І грають на старих персонажах. Тому що, ну, типу, старі персонажі просто по всьому програють базлайтеру. Ось, і, типу, було б дуже дивно грати на інших персонажах. Ось, тому цікаво послухати вашу думку, бро. Дай ульти трішки.
Трішки ульти. Я не знаю, тут ульта взагалі безкорисна, але я себе якось легше відчуваю з нею. Бро хиляється. Хай хиляється. Мені не подобається те, що на міду сидить кіт. І він просто сидить там, нічого не робить. Ось, і я не знаю, це небезпечно. <laughs> Я коли бачу кота, я хочу знаходитись біля якихось інших персонажів. Тому що тоді менший шанс того, що на вас залетить кіт. Бро? Ну що це? Чувак <laughs> залетіти на мене залетів, вбити мене вбив, демеджу отримав і просто вмер. Тому якось так. Ну, цього достатньо, щоб залутати 1000 трофеїв на базлайтері, це прям дуже смачно. Ну ось чекайте, в вінгмода вилітає два постріли по 2000 кожен, це 4К дамагу впритик, а у сайбермода лише 2400. Єдина перевага це 9к хп, у вінгмода лише 7200. Ось, а це, але лише в цьому. Я не знаю. Давайте ще на лазер-моді зіграємо. Я не знаю, чи буду я зупинятися і чи, можливо, спробую ще більше підняти трофеїв. Ось, тому що, ну, персонаж досить сильний і він буде, типу, в ШД гратися до того моменту, поки його не видалять з гри. Ось. Це єдиний прикол Базлайтера, що він хоч і імба, але він імба тільки... Бро? Він імба тільки до того моменту, поки його не видалять. <laughs> Ось, тому якось так. Зараз полетить чел, да? Ні? Дивно, не полетів. Але тут ще один тип, який може мене вбити. Мені б ульту, і вже чуваки починають тімитись через те, що 1000 плюс трофеїв. Бро, дайте мені ульту. Якби я ще не потратив свій ульт на того дебіла, і на Лілі, був би кайф. Чуваки мене просто харять.
Бля, чел, зараз ще й Лілія почне залітати на мене. А мене це бісить. <laughs> Я думав, вони затімилися з Лілі, а Желі просто за секунду розібралася. <clears throat> Ось, чекайте. Ну, цей. Я, типу, я не буду казати, що, типу, цей мод офігенний, він затащив просто за рахунок того, що це базлайтер. Ось. Ну, я останній момент відіграв, звичайно, як лох, але тим не менше. Досить легкі катки. Навіть неважливо, якщо ти міняєш оці режими. Дуже обнадійливо виглядає те, що на 1000 плюс лише два базлайтери в катці. Ось 3, ось 4, 10 ранг. Блін, я не знаю, 6 базлайтерів. Ось, тому що чим менше базлайтерів, тим більший шанс у вас виграти, тому що ви будете ви єдиною імбою на всю катку. Ось, тому якось так, я не знаю. Пишіть в коментах, чи цікаво вам було би подивитися на, я знаю, там більше 1000 трофеїв на базлайтері. Ось, скільки у вас трофеїв на базлайтері. Тому якось так. Прожимайте лайкоси, пишіть коменти, це дуже сильно просуває відоси і дає мені більше мотивації записувати нові відоси і нові штуки всякі робити, тому якось так. І не забувайте залітати в Telegram, Discord. А з вами був Семпай і всім хентай.